На подвір'ї Yuvilyar сьогодні гамірно. Односельчани прийшли привітати дідуся із сторіччям. Привезли подарунки і чиновники. Несуть до хати квіти та гостинці.
Омелян Іванович, шановний, дорогий наш, дозвольте привітати вас з такою приємною, хорошою подією. 100 років – це вже ціла історія.
Дідусь і справді прожив цілу історію, пам'ятає війни та голод. Декілька років жив у Польщі. Повернувся на батьківщину, одружився, народився син. На жаль, зараз він вже покійний. Померла 2 роки тому і дружина Омеляна Денисюка. Нині дідусь має лише внучку, правнучку та праправнучку.
З 12 років він вже працював. Він пішов, він собі так, мама його наставляла, в нього ще брат був рідний, і бабушка їм сказала, що діти, ви мусите мати таку професію, щоб вона вас прокормила в будь-який час, війна чи не війна, чи мирний час. І брат його був столяром, а дідусь вибрав собі такий кравець.
Професія закрійника годувала дідуся все життя. Вдягав чиновників, спідвоїстів, лікарів. Минулоріч пошив собі ще костюм. Сьогодні швейна машинка стоїть нерухомо. Чоловіку вже важко. Разом з невісткою, яка живе з ювіляром, доглядають невеличке господарство.
Я ні з ким ніколи не сварився, не був що ворогом.
Сусіди з ювіляром і справді живуть мирно, називають Омельком. Сьогодні прийшли поласувати святковим тортом.
Дід до мене кожен ранок іде, бо я недалеко тут живу. Двері прочинить, ти є в хаті? Кажу, є, є, ходіть, заходить. А правнучик бачить, що дід йде. І побачить дід, де каже, бабо, що до вас іде дід Гомейко.
Таких столітніх ювілярів в області залишилось небагато, близько 20.
Тільки в цьому місяці, в місяці серпні, ми маємо 6 столітніх ювілярів. Тільки в серпні місяці. До кінця року в цілому ми будемо ще 19 вітати.
Провести гостей вийшов і столітній дідусь. З людьми не прощається, запрошує через кілька років на наступний ювілей. Анна Цукар, Артем Логовський. Новини Рівного.